А як впливає на може повпливати на цю всю історію ситуація на близькому сході, тому що буквально сьогодні я читаю повідомлення? Ну вони, в принципі, всюди є про ціни на нафту. Марка Брен подорожчала до рівня понад 76 доларів, хоча вчора була там 73, там з половиною до 74. Ну тобто суттєвий стрибок на тлі того, звісно, що Сполучені Штати Америки зараз визначаються, чи долучитися їм безпосередньо до військової операції на близькому сході, і там ескалація посилюється. Ну, як, може, як може вплинути загалом ця ситуація на подальший розвиток подій, в тому числі і рішення щодо стелі, можливо, вона таки буде ухвалена, і якою може бути ціна нафти, якщо війна буде продовжуватися? Дивіться, а я можу. поясню, а, тобто, те, що ми говоримо про ціну на нафту, це ф'ючерси. А ф'ючерси це не конкретні контракти, які вкладаються, а все ж таки очікування і дуже сильне саме очікування того, тобто навіть не поточної ситуації, а то, як буде розвиватися ситуація, впливає на ціну. А що ми бачимо? Ми бачимо: отже, початок вторгнення, шок, ціна злітає до 79. Далі, потім наступний ранок через день. Е, Виникає усвідомлення того, що по нафтогазовій, ну крім газової там звичайно був удар. По нафтовій структурі Ізраїль не б'є. Він чітко заявляє, що він воює не проти іранського народу, що він воює проти безпосередніх керівників а, Ірану і ага. б'є по а, ядерним об'єктам і по ядерній програмі. А світ заспокоївся при тому, що він бачить фундаментальні, скажімо так, чинники, скільки запасів нафти в Китаї, скільки запасів нафти в Сполучених Штатів, в цілому, що буде продовжуватися нарощуватися виробництво. Отже, таким чином а заспокоюється ситуація. Ціна попаде до 71 доларів. Потім трапляється аварія в армурській затоці до армурської затоці, яка може перекрити більше 25% світової нафти. Eh, приділена максимальна увага, eh, відбувається зіткнення суден eh, там з російського тіньового флоту і там алжирський, якщо не помиляюсь. Eh, відповідно eh, від цих eh, інформаційних новин, eh, а що там було? А може там був удар? А тобто, є високий ризик, що це закриють. Відповідно, ціна на нафту поступово починає зростати і зросла ага. тоді з 71 до 74 І тут додає Трамп. Трамп говорить, що це, по-перше, він чомусь приписує всю цю перевагу, яку здобув Ізраїль в небі і в цілому е, собі. Ну, добре, пише ми, ми. Тобто, іншими словами, трошки розширює е, відповідно, що там є хтось ще, хто в його перемозі приймає участь. Це перший момент. А другий момент, він говорить, що Сполучені Штати включаються в цю війну. І не тільки включаються в цю війну, він е, здійснює відповідні кроки, перенаправляє. Там літаки, заправщики які відслідковуються, перенаправляють кораблі. І ось тут розуміючи, що це Трамп, і може статися абсолютно все, що завгодно. Рівень, скажімо так, розуміння того, як буде розвиватися ситуація, погіршується. І от на цьому фоні починає зростати ціна. І Як правильно вже зазначили, там 76 е, доларів за барель нафти, тобто від очікувань. Тобто є фундаментальний фактор. Я розумію, що там високого скачку не буде, але все ж таки, е, якщо Трамп втрутиться і раптом йому приде в голову знищити в тому числі е, нафтову структуру інфраструктуру е, Ірану, то це викличе відповідно серйозне занепокоєння плюс Іран ще може відповісти. Як результат поки що на очікування. І тепер розвиток ситуації залежить від того, а як же буде діяти Трамп, що mm -hmm. конкретно він буде, яку, які задіювати війська, чи не може він перетворити в цілому цю ситуацію, яка зараз дійснюється з Іраном. А, у мене виникла просто така думка, коли а, він заявив про те, що це буде Афганістан 2 Афганістан 2 коли, якщо ми пам'ятаємо, Радянський Союз провів тоді дійсно. Спеціальну операцію придбав лідера Афганістану і фактично, ну, ситуація була під контролем. СРСР на той момент, але потім було введення військ. Як результат, все це переросло у протистояння а, афганського народу а, проти а, радянського mm -hmm. союзу. Як результат, ситуація почалася дуже довго тривати в такому негативному ключі, що пройшлось до виведення. звичайно, ця країна фактично була викреслена, і тут ставиться під великий ризик того, що. Трамп може просто наламати дров і зробити те саме якщо іранський народ він вітає знищення, скажімо так, і атомних об'єктів ну, пов'язаних з атомною програмою Ірану, тобто є певна підтримка, то цієї підтримки не буде, як тільки буде удар, що призведе до зменшення можливості продажу іранське нафти на світ, так. а коли воно зменшить продажу того ж самого газу, ми пам'ятаємо рік тому назад, були проблеми з забезпеченням газом навіть е, м, таких е, соціальних підприємств, там, лікарні е, в Ірані минулого року, тобто у них є з цим проблема. А тут, якщо це будуть удари, ну це означатиме, що їх рівень від життя суттєво погіршиться, і будуть навіть певна небезпека. І от ринок нафти він а, в сильному такому очікуванні достатньо якийсь удар по нафтовій структурі. Ціна одразу може злетіти. Я думаю, навіть до 85, Угу. якщо будуть такі удари, якщо будуть лише тільки погрози, якщо всі побачать, що Трамп а, ну не здійснює таких а, кроків по відношенню до Ірану. Uh, то це означатиме, що все буде спокійно, будуть діяти вже тоді фундаментальні фактори пропозиції і попиту, і ціна впаде до, uh, через два тижні, десь приблизно, там, якщо врахувати, якщо не буде розвитку ситуації, якраз то десь приблизно до 70 що в принципі є нормальним в даній ситуації. Подальше зниження, воно об'єктивно, тому що Саудовська Аравія чітко заявила, що вона готова нарощувати і далі видобуток, і навіть. Компенсувати втрати Ірану, тобто там 2 мільйона mm. е, барелів е, в день, е, це може спокійно компенсувати е, Саудовська Аравія. Але Саудовська Аравія також розуміє, що Іран може прикрити їх нафту, і це звичайно виклик. Чому я думаю, що армуську затоку не будуть перекривати точно, тобто і це могло бути сильно вплинути. По-перше, це звичайно такі граці, як Саудовська Аравія і Ірак. І тоді є велика ймовірність того, що ці країни, особливо Ірак, втрутиться в цей конфлікт і вже буде зовсім інший розклад. Це перший момент. А другий момент, ми постійно говоримо про того, хто продає нафту, а також треба говорити про того, хто купує нафту. Іранську нафту купує Китай і Китай максимально не зацікавлений у збільшенні ціни. Тому, враховуючи те, що Китай має вплив на іранське керівництво, то, mm. скоріше, він точно буде наполягати на тому, щоб е, армузька затока не перекривалася. І як результат, е, відповідно, розуміючи ці фактори, що це вплив таких серйозних гравців е, в світі, е, сподіваюся, що там буде все стабільно. А, єдиний фактор, який зараз прорахувати неможливо, це Трамп. Трампу може прийти в голову. Ми бачимо, наскільки він відреагував і дуже сильно хоче бути, а, хоче приписати собі цю перемогу. Uh -huh. Ізраїль, в принципі, не проти. Він готовий віддати цю перемогу Трампу, ну Трампу треба щось зробити. І от головне, щоб от це щось а, не було катастрофічно для Ірана, щоб він не вирішив, тому що якщо зараз Ізраїль. Дії по відношенню до Ірану як хірург зі Скальпелем, то е, втручання Трампа може це як е, м'ясник, рубаючи наліво і направо. Тому я вважаю, що ось ці фактори такі uh -huh. невизначеності, вони є найбільше, ну, скажімо так, е, призводить до тої ситуації, яка склалася на е, ринку. Це звичайно, плюс е, для Росії, е, е, чому тому, що в них вони вже вийшли за межу 60. Вони торгують зараз на рівні, ну якщо не брати там їхні там, приписки, ну в цілому це 62-63 долари за барель нафти. Це на даний момент. Як далі? Ну, все залежить від марки бренду. Ну вони якраз від цієї ситуації змогли виграти, і, враховуючи те, що вони закладали там 56 доларів, ну, як мінімум, цей місяць у них буде ну, такі трошки покращення ситуації. Якщо це буде достатньо довго продовжуватися, то звичайно це буде для них плюс бюджету, але у них, же, крім ціни на нафту, є ще один фактор зменшення надходжень до російського бюджету це курс, і, от, якраз якщо вони будуть продавати дорожче, то і валюти буде пропонуватися більше. Як результат, тоді вже точно можна не говорити про те, що там протягом 2-3 місяців буде девальвація рубля. Тобто, це такий фактор дуже важливий. От коли це буде сильно падати, і ціна знову ж таки повернеться на російську нафту на рівні 52, там долар за баррель нафти. Ось тоді ціна на валютному ринку якраз може призвести до девальвації, і в сукупності з іншими факторами може дуже сильно негативно вплинути на бюджет, на банки, на кредитування тощо. Ну, ми поки що полишимо тему девальвації рубля, тому що там навіть окремі олігархи та і фінансисти на Росії хочуть її, або ж все-таки да, все було більше надходження до бюджету, але це тема інша. У мене тут запитання поки що чисто ваші економісти, але ви вже коментуєте політичні моменти, тому я хотів би продовжити. П'ючерси вони визначають на який період контракти? А, вони зазначаються 2-3 місяці. Окей, тоді як вплине сьогоднішня ціна на російський бюджет ще раз. Давайте тут поточним цей момент. Дивіться, поточне зараз. Ціна а, для розрахунку тих податків, які сплачуються до російського бюджету, а вони розраховуються від ціни на нафту, яка була в травні місяці. Вони якраз нещодавно видали а, mm -hmm. свій комунікемінфін російський а, 52 долари. Тобто, для розуміння того, який розрахунок був якраз у них за травень місяць. Дуже для них найгірший місяць, який там, в принципі, за, за виключення складає там лютий 2023 року. Тобто нинішня була... ситуація буде визначати доходи до бюджету Російської Федерації вже умовно на кінець липня. Так, да, тобто, іншими словами, поточна ситуація вона вже перейде на липень, а і на серпень місяць. І есть, пане Інтарій. Я просто до того, що буде розрахунок податків, якраз вже виходячи, що вони ж не рахують ту, по якій укладається контракт. Вони беруть ціну бренда віднімають свій дисконт. Тому для них там ті контракти, по яким ти укладаєш, вони не грають ролі. Я маю на увазі марки Urals. Вони повністю прив'язані до бренду. А бренд вже дасть відповідно, от на сьогоднішній день вони для розрахунку можуть брати 68, ну, а 68. Це суттєво збільшення надходжень до російського бюджету? Питання чи потягнуть е, нафтові компанії, Ну це трошки вже також інше питання, так, так, але тут така справа: знаєте, хай нафтові компанії розбираються самі, а путіну треба гроші на війну. Пане я хотів би ще одне уточнююче запитання, але вже таку політичну характеру. Ви ж торкнулися питання Китаю, а, і е, як ви вважаєте особисто наскільки Китай може впливати на ситуацію, яка може зараз розвиватися в Тегерані, що безпосередньо впливатиме на ціну на нафту і як внаслідок на доходи російського бюджету. Але все ж таки з Китаю. Китай може якось регулювати процеси в Тегерані? Ну, наприклад, він може змусити там, лідерів Ірану а зараз сісти за стіл переговорів із США. Чи якось Трамп буде використовувати цю історію? Ну, по-перше, Трамп чітко заявив, що у нього посередник, він хоче бачити Путіна. Ну, але Це ж ми дуже... розуміємо, що вплив Путіна на Іран ну такий собі. Вибачте, Такий собі. Я, я свого часу десь приблизно там був з одним, доводив е, якраз е, два роки тому назад е, про те, що у них ситуативна е, співробітниця. Тобто, у них нема е, такого, що Росія визначає політику Іран. Іран є самостійною країною, і сам визначає свою політику. Так він в певній мірі залежний, там по попевним моментам, але в цілому він самостійний. Так само і з Китаєм. Китай просто є основним покупцем іранської нафти. І завжди підтримував іранць, ну в контексті того, що як і у Росії купував е, російську нафту, до речі, з непоганим дисконтом, так і іранську нафту він купує з е, дуже непоганим дисконтом. А тут питання: чи може, так може ну Китай може вплинути на ситуацію, тобто, все більше країн від нього залежні, але він не захоче, чому ну, тобто. Uh, для нього зараз саме ну, умовно, uh, який може бути найгірший, скажімо так, розвиток подій для Китаю. Це якщо uh, там uh, США захочуть встановити в Іранні свою власну адміністрацію, так. це найгірший варіант. Але я ну, цьому варіанту ставлю ну, фактично нульовий, нульову ймовірність. Угу. Uh -huh. Тобто, це неможливо, це має бути перед цим дуже така потужна. Uh, Операція безпосередня е, на землі. Е, далі uh -huh. має бути захоплене будь... визнання ну стільки всього моментів, що в принципі мало ймовірний такі розвиток подій. Uh -huh. Тому, скоріш всього, буде один із тих, хто там уже представляють владу так званих реформаторів, там де вдавався перелік. Хоч не всі вони настільки прозахідні, як можливо би uh -huh. е, там хотілося, всі вони виступають за незалежний Іран і вони отримують підтримку свого народу. І от, якщо ми будемо говорити про демократію, якщо Трамп там не буде сильно, скажімо так, втручатися, там буде встановлений відповідний е, новий уряд, який підпише якраз програму відмови від ядерної зброї. Е, далі потім відбудеться е, домовленості, і це в принципі задовольняє Китай. Китай якраз від цієї ситуації отримує в тому числі там, заспокоєння на цьому рубежі. До речі, от тут було одно звернення, що Китай може замістити Пакистан. Ну, це дуже сумнівно. Ну, дуже-дуже сумнівно. Тобто, виступили, що Пакистан може втрутитися як країна, яка граничить з Іраном. Ну я сумніваюся в такому розвитку подій. Тому Китай, в принципі, для нього ситуація саме головна це спокій, і якраз враховуючи те, як він виступає в всіх конфліктах, він буде виступати, давати відповідні заяви, що це країна, яка виступає за мир, угу. і знову ж таки буде гратися на наступному, бачите. Що е, США вона в США є учасником всяких війн? Вони розпалюють війни, вони втручаються в інші країни. Тобто, інші країни звертайтесь до мене. Китай це стабільність, китай дотримується міжнародного права. Китай з вами торгує, китай готовий давати вам інвестиції. Тобто, фактично. Китай буде грати роль такого доброго поліцейського, з яким який якщо візьме вас під своє крило, з вам буде все добре і так далі. Тобто, він не цю ну, ситуацію він її використає на свою користь, але втручання це не в політиці Китаю, і взагалі протистояти проти не, і, е, США, ну враховуючи той окремий трек, який зараз іде по перемовинам торговельним. До речі, ці ситуації дуже суттєво змінилися. Тобто, вже Китай диктує свою умову, обмеживши доступ рідкоземельних е мінералів і металів е на американський ринок, і він уже починає там yeah. щось собі виторговувати. Тому подивимося, як буде розвиватися в цьому ситуації. Додавати протистояння на полі Ірану, я думаю, що е Китай однозначно вигідно. Я просто тут додам коментар, не свій, тому що спілкувався із нашими колегами, які займаються. Саме близькосхідним регіоном, окремі з них виказують думку про те, що без погодження з Китаєм зміна режиму в Ірані неможлива. Погодження, звісно, умова. Умовно. Е, тому, пане Ілля, це просто як одна альтернативна думка. Є я абсолютно з вами погоджуюсь, що Китай може просто спостерігати. В цьому логіка є за тим, що відбувається в Ірані. Яка йому різниця, хто йому продаватиме ту нафту за великим рахунком? Саме а для так. нього так, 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 просто погоджуюсь. Так, да, йому за великим рахунком, да, буде байдуже. І якщо там буде встановлений інший режим, а він буде зацікавлений також в експорті нафти, в, не в зменшенні, а навіть нарощуванні, тому що це очевидно, то так. Єдиний, хто тут кінцевий бенефіціар в цій, цій історії, може, як парадоксально зараз не звучить, як на мене, можуть бути саудити, тому що підвищення ціни і зменшення постачання нафти з Ірану для них буде цікавим, особливо коли вони нарощуються це виробництво нафти. Тому ну, е на даному етапі Я тут трошки все-таки там треба мир. Саудітам треба, ось е, в перській затоці, Армузській затоці. Ага. Її проливі треба мир. Тобто там дуже важлива якраз будь-яка війна для них не є вигідною, навіть якщо ціна зростає, але це серйозний ризик для кораблів, для страхування, витрати так далі. Все ж таки е, вони завжди виступали за мир, і в цьому контексті. Да, вони можуть стати певними бенефіціарами, але все ж таки вони точно не зацікавлені в війні.